Ну, нарешті ми знову зустрілися. Так довго чекали твоєї з- нашої зустрічі. Що, не рада мене бачити? Що ти тут знову робиш? Та я тебе тут взагалі не очікувала бачити. Будь ласка, піди звідси зі своїм синім демоном, надію, що він не прийде. Ну чому ти мене навіть не хочеш бачити? Добре, що червоного. Ну мене? Ну привітики. Ну ти мене навіть не знаєш. Ну а я тобі в хаті створю повний хаос. Джеремі мене, звісно, знає вже. І не один день. Ти ще звідки тут взялося? Господи, добре, що це червоне, синє, але зелене? Та не повірю, якщо буде ще фіолетове. Ну, ну що, якби зараз червоний демон до тебе прийшов, а синій вже, можливо, і не появиться. Як і всі інші кольори, бо я головний. А боса в мене нема, бо я сам бос всіх кольорів. Що? Спи солодко, прекрасно спи. Вже й навіть не проснешся, як і батьки Джеремі.
Юля, що сталося? Ще один прийшов. Вона не дихає, можеш навіть не старатися. Що ти це робиш? Ти хочеш всіх? На що ти робиш весь цей хаос? Ти хочеш, щоб вони не ме... щоб вони не жили? Що якщо дізнається головний? Тобі не жити. Ой, да що ти говориш? Нюню розпустив, іди ще поплач. Я новий демон. І чому ви мене не попередили, що ви тут робите якийсь хаос і без мене? Хм. Я, може, так само хотів створити хаос, а ви мене не покликали. Господи, ти ще звідки взявся? І хто ти взагалі такий? Господи, чотири демона — це вже занадто. А вона взагалі жива? Ну, не знаю, як вийде.
О, Господи, як ж мене це вже нервує. Один червоний демон. І я взагалі королева демонів.
І то я король демонів, а не ти.
Я б ще поспорила, хто тут король і королева. Я королева, а ти дно.
Ну, ми це ще перевіримо.
Сварка демонів? Що? Такого ще не було. Не бачила. Будь ласка, не сваріться.
От закрий чоловічину. Ти взагалі в цьому світі не потрібна.
Чому ти на неї наїжджаєш? Взагалі, я її демон, і я вирішую, чи вона потрібна. Я її зробив ла. Слухай, ти взагалі безтолковий демон.
Що ти сказала взагалі?
Що чув?
Твоя дівчина більше не буде жити, я тобі обіцяю.
Як і твій Джеремі.
Ну, ми ще подивимося, хто буде жити, а хто ні.
Не буду жити.
Тільки після мого трупу.
Все, я йду подавати на тебе в суд.
Не засудиш. Я бос.
Угу, конечно. Королева гімна. Я це сказала голосно.
А ти король гамна.
Твого чи її?
Твого Джеремі.
Яка ж ти дурна.
Я свою, свою людину ніколи не дам в обіду.
Та, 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 та. Господи, що це була? Сварка з босом? Вона бос? Де з неї бос, як з мене балерина. Вона бос своїх демонів. У нас є спільний бос?
Що тут сталося? Я не очікувала, що ви, мої підчинені демони, будете себе так вести. Це просто не гарно, по-перше, з моєї сторони. І я головний бос, маю дивитись на те, як сваряться два боси своїх людей. Це ужасно. Але цей бос, ця, я її забула, бос Юлі, вона заступилася правильно, що заступилася за свою людину. І жалію, що посва- поставила вас на свою честь.
Все нормально.
Все нормально?
Я перше запитався, не ти. Не лізь сюди сам.
Ну так я не в твого безполезного чоловічка питалась, а в своєї.
Ну я би ще поспорив, хто тут безполезний. Тут точно ти рот прикрила.
То ти безполезний.
Джеремі!
Який твій Джеремі? Цей Джеремі твій безполезний.
Це ти безполезний. Джеремі, я розумію, що твої батьки...
Ти...
Я розумію, що твої батьки розбилися в аварії. Ну давай не будемо згадувати минуле і перейдемо до теперішнього.
Ти слава Богу. Що ти сталося? Я... І слава Богу. Фу-фу-фу-фу-фу. Слава Богу, для мене це бридко.
Ну, за дарма ти це зробила. Фу. Тепер я. Я зараз тебе приб'ю. Я твою людину приб'ю.
Ти свою дитину приб'єш.
Двох. Я себе приб'ю.
Себе прибий. Ну все, Юлечка, папа. Мені треба вже біжати до свого боса. А то бос мені голову відкрутить, якщо я не прибіжу. Три.
Чекай, можна в тебе дещо попросити?
Ну що тобі?
Можеш якось на мого червоного повлияти, щоб він був якось добріший?
Як я на свого дебіла повпліваю?
You got me feeling diamond rich. Nothing on this It compares to it. Don't you agree? Don't you?
Так, алло? Та тут не кричи. Скоро буду. Так, так. Е, Годинка. Годинка. Що мені робити? Ці просто зараз. Ух, мені кришка від нього. Так. Ну, в принципі, що він мені зробить? І просто голову відкрутить і все. І все.
Adrenaline keeps on rushing in. Love the simulation we're dreaming in. Don't you agree? Don't you agree? I don't wanna live another life, 'cause this one's pretty nice. Living it up. Who needs to go to sleep when I got you next to me? All night, I ride with you. I know you got my back, and you know I got you. So come up, come up, come up. Let's get physical. Lights out, follow the noise. Baby, keep on dancing like you ain't got a choice. So come up, come up.